Мы за то, чтобы телевидение было свободное, или нет? Да! Поэтому давайте переходите и будем вместе хранить не канал, а свободу. Свободу ту, которую он вещал. Ми сюди прийшли з батюшкою для того, щоб он апіл нашого мертвеця. П'ять святих років. За свій короткий шлях йому то діло доводилося боротися з нечистими силами. Славнозвісний ТІВІАЙ пережив нестачу ефіру і затяжну війну з чорними податківцями. Саме за цим каналом стежили гурдалаки, СБУшники і демони-міліціянти. Ми вірили, що свобода слова житиме вічно в цьому святому храмі, але його, як в святому писанні, зруйнувала зрада. В гонитві за владою наживою редактор Перевертань Шевченко і депутат махінатор Княжицький знищили авторитет цілого каналу. Колектив принципових журналістів безповоротньо пішов. Душа лишила отруєне тіло. Хто крім хробаків житиме у цьому небіжчику? Споживай з миром. Амінь. Ми маємо поховати телеканал ТВА в тому вигляді, О, хто як ми його знаємо. Ой, цікавина Шевченка на роботу, ваша людина. Само через всю людину, мою маму полковатый телеканал VVI. Алчности горы и стащит вниз. Как низко, ты готов опуститься в борьбе за главный приз. Твой дебютный диск, толпа встанет на урану. Какой в этом смысл, если ты шел к этому по головам?

Мы хотели помянуть вместе с коллективом свободный канал, которого уже нет, репутация которого равна нулю. Что что? Дальнейшие действия ждут товарища Княжицкого. Можете ему передать. Это дороже денег. Это дороже денег. Верю, это передаст Акерах нашим детям. Верю, что они будут так же верить, как мы верим. Это дороже денег. Здесь слова проверяются на деле.